Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як зупинити російського агресора? Питання риторичне. Ви скажете, на полі бою? Так. Але можна зупинити російського агресора, забравши у нього гроші. Гроші, які він пускає на війну. Гроші, які заховані за кордоном, які працюють на проценти. І ці проценти кожен день за кордону йдуть теж на війну. І як приклад того, перша країна в НАТО, Естонія, проголосувала сьогодні. Естонський парламент проголосував за конфіскацію всіх російських активів на території Естонії і за можливу передачу їх Україні в якості компенсації за війну. Гарний приклад для країн НАТО, для країн Євросоюзу, в яких знаходиться безліч активів російських підприємств, російських олігархів, фізичних, юридичних осіб. Якщо там теж піде конфіскація усього майна, усіх активів, банківських рахунків, то це буде самий відчутний удар по російському агресору, який заставить Росію припинити військові дії. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.